Ну, дивіться, я вам більше скажу. Е, значить, з позитивного. Е, колись свій час, така історія з життєвого досвіду, в свій час, коли я був депутатом Верховної Ради, ми дуже сильно нагибали Ярему, тодішнього генерального прокурора, що він бездіяв по справам е, Майдану і так далі. Ну, це був п'ятнадцятий рік, і ми його так нагибали, нагибали. Але вже коли вже його нагнули, він готовий був вже робити все, що ми кажемо. От, от що кажемо, то вже готовий був робити. І в мене була дискусія з Єгором Соболєвим. Я кажу: Єгор, дивися, от ми зараз можемо додушити Ярему, і нам вмісто Яреми генеральним прокурором буде бездільник, вмісто бездільника Яреми, який вже готовий все робити, буде негодяй Шокін. А Єгор Соболєв каже: ні, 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 ми цього не допустимо. Результат знаєте, да? Так от, у нас на сьогоднішній день Резніков готовий робити дуже багато хороших речей. Ну, давайте так, йому вже дали хороший бронежилет у вигляді бойового генерала на місці, на посаді першого заступника. Йому дали непоганий бронежилет у вигляді іншого заступника Дейнега, це по фонд «Повернись живим», тобто це волонтерське середовище. Йому дали ще одного заступника, колишнього посла в Канаді, ваш колега-журналіст, до речі, Шевченко.
Андрій Шевченко, там.
Так, тобто бронежилет в Резнікова сьогодні від атак непонятних антикорупціонерів вже є. Мало того, з позитиву, це я зараз кажу з позитиву. Далі. З позитиву є те, що вони зробили антикорупційну якусь там раду при міністерстві. І туди включили дуже багато громадських організацій і навіть представників, там, я знаю, і Демсокіри там є хлопці. Ну, це взагалі політична сила, але в них, напевно, ще є там ГОшка якась. От. Потім туди зайшли Автомайдан, зайшли громадські організації, якісь там волонтерські структури і Стоп корупції. <laughs> Я от просто не знаю, чи то, бо знаєте, стоп корупції назва може бути одна, тільки люди різні.
Так.
Якщо то той стоп корупції, корупції з Поворознюком, ну тоді, в принципі, скажімо так, для того, щоб каналізувати хороший процес, то можна ще, знаєте, як я колись сказав, коли на мітинги, ми виходили на мітинги, серйозні люди, там професор Вас, цей Василенко, Зісельс виходили, там, той же саме дипломат Огризко, і виходив довбень з нацистською свастикою на прапорі. І таким чином, ну, по, по заказу з Міністерства ем ве ес, і таким чином каналізовував весь протестний рух, тобто, ну ви уявляєте, нацистська свастика і стоїть Йосип Зісельс на мітингу біля банку. Ну, тобто, це, це абсурд. Так от, якщо там буде Поворознюк, ну, то, в принципі, це буде каналізація всього хорошого начинання. Ну, це я просто привів такі приклади, ну, це, бо воно так працює. Але на сьогоднішній день раз Резніков це все погоджується, ну, понятно, погод-, не погодитись на замміністра, то його ніхто там питати не буде, не його діло то. От. Але навіть оці от антикорупційні речі, повернення тих волонтерів, які розробляли систему харчування і так далі, то це є досить позитивно. Ну, треба визнати, що це...
Так, пане Ігорю, але я більше, да, вже, вже не стільки про Резнікова, скільки от справді ми повертаємося до феномену Поворознюка, який зараз скрізь і його дуже сильно тягнуть. І е, те, що зараз він типу там під цією парасолькою антикорупційної діяльності, ми ж розуміємо, що це не благодійність. Ну, тобто це не про це, це історія про заділ на майбутнє, що коли-небудь, коли там будуть вибори, а чим ти займався під час війни? Як це? Ну що, я країну спасав, я її захищав, а ще я ловив корупціонерів, всіх тих, хто там десятиліттями мародерив, оці олігархи і так далі. Це ж буде така історія. Я вже наперед можу розказати, тому що, ну, він не світиться, тому що він інакше виглядає, але все це читається.
Я вам навіть скажу, з якої електоральної тарілки він буде їсти електорат. Звідки він буде харчуватися для того, щоб мати голоси. Батьківщина или Радикальна партія? Ну, це його село гине. Ну, в Юлії Володимирівни все було по селам розкидано. Ну, я можу по Волині судити, в городі в неї було хуже ситуація. Ну, і Радикальна партія так само, тобто ставка на село. Тобто, свой парень з города в нас зараз президент. Тепер буде свой парень з села. Він буде з якимось там, ну, можливо, розкрутять, бо Г плюс Г і Коломойський всемогущий багато можуть рейтингів зробити за допомогою вилизування того чи іншого кандидата. Тож саме на, на електоральну тарілку О П З Ж в нас є вже доволі таки непогано розкручений агент Люся, тот, который Арестович. Вот. Ну, я так його називаю, тому що його останні заяви, окрім роботи на кремлівську пропаганду, я не можу по-другому назвати. Тобто це консерва, яка вскрилася, на моє глибоке переконання. Той, який нас тут заспокоював, людей заспокоював, розповідав про потенціал на три неділі максимум, розумієте? А зараз виходить і каже, ні, Україна, наверное, ну, а якщо от Україна не виграє, знаєте, люди такі в трансі тут, а в депресняку такому. А потім що він буде пропонувати нам? тридцять восьму паралель, як в Кореї, да, він щось там заїкався, що от нам може це запропонувати, коротше, американці нас можуть предати, Європа устане від нас. Ну, пам'ятаєте, да? Ну, ці всі речі, ми все це чули, і людина сьогодні формує порядок денний для російської пропаганди, яка дуже добре цим користається, і через хороших русських він собі став блогером-мільйонщиком. Ну, от вам ще одна електоральна тарілка О П З Ж. Бо я не вірю во второе пришествие Шуфрича і Бойка. Але хтось на цю тарілку сяде. Ну, дехто каже, ну, їх там осталося вже менше п'яти процентів. Хрен його знає, в них зато бабла багато. Ну, а що таке каруселі і так далі, а після війни люди будуть бідні, вони ж не будуть зразу багатими, вони будуть бідні, і, можливо, хтось буде продавати свій голос. Ну, далі давайте все-таки не забувати, а куди виїхали вот эти всі донецькі, які там Путін введи? Вони зараз всі біженці від війни. Бо ті, які за Україну, то вони ще тоді стали внутрішньо переміщеними особами. А вот это вот все е, прийде на виборчі дільниці в Німеччині там, чи в Польщі і буде розказувати, що Арестович – це Бог. Тому що він сказав, що Україну треба розділити. Ну от і все. Тому, ще раз наголошую, до виборів ще далеко, нам треба в першу чергу перебити русню, але повірте мені, вони вже працюють. От просто, знаєте, от вони працюють.
Пане Ігорю, а від кого ви відчуваєте в такому разі найбільшу небезпеку? Ви зараз е, зазначили два, два полюси, да? Це там з Тимошенко, з Ляшко, це зрозуміло. Ви сказали про певний електорат О Пе Зе Же, але сам Арестович, він якось в якомусь коментарі сказав, що він зайшов, це його слова, він зайшов на територію е, О Пе Зе Же і порохоботів. Хрін його знає, коли, чим він зайшов на ту територію е, порохоботів, я, я не можу судити, але це були його слова. Тобто він хоче максимально е, під себе підломити цю аудиторію. І от якщо ви вже розпочали цю тему, то я вас по-простому спитаю, а в комусь з них ви бачите, окрім кандидатів в депутати, ще й тих людей, які хотіли би собі більшу кар'єру будувати? Тому що Арестович – це не про те, що там тиснути кнопочку, мені здається.
Ні, ну то, що він вмілий маніпулятор, це так. Те, що він там робив якісь заяви, що от якщо Зеленський не пойде, то я пойду, ну це так. Але справа в тому, що його ж поюзали в свій час, а він в свій час так само використав тих, хто думали, що його юзають, і сьогодні став популярним блогером. Тому в цьому контексті, в принципі, єдине, що, що він зробив фальстарт, на моє глибоке переконання, ну але якщо послухати Буданова, що дембель в маю, то може і не фальстарт. А якщо війна затягнеться, то він вже всім буде отутово. На яку територію він зайшов, я не знаю, але я пам'ятаю інтерв'ю Буданова, який сказав, що він не пам'ятає, чи в нього є такий військовослужбовець, цілий полковник ГУРа. От. А отже, я от не знаю, як от тепер бути з моральної точки зору. Він же ж там собирався в воєнкомат іти, якщо війна почнеться. Ну, щось не бачу. Тобто, ну, це балабол. Ну, я отак скажу. І там офіцерської честі ноль. Для мене особисто, якщо ти вже сказав, ти людям сказав, розбирайте чемодани. А ті люди, які розібрали чемодани, потім були розстріляні в корках на Житомирськ, на Житомирській е, трасі. Розумієте? Бо вони не встигли виїхати. І ти казав, якщо почнеться війна, я на слідчий день пойду. А чого ж ти не пішов? Сикотно. Ну от і все, то про що тут далі говорити, полковник ГУРа? Тому в цій ситуації, дивіться, вони собі будуть робити політичну кар'єру. Питання в тому, скільки вони на, насобирають під себе. Ну, це буде залежати від їхнього фінансування, хто за цим фінансуванням буде стояти. У нас люди можуть голоснути, у нас люди можуть так прикольнутися, що ми можемо офігеть. Питання в тому, що він там зайшов на територію типу порохоботів. Та нікуди він не зайшов, бо справа в тому, що як ті, кого, ті, кого називали порохоботами, то це ті самі люди, кого до двадцять четвертого лютого називали божевільними. І всі вони двадцять четвертого лютого виявилися правими. Тому то він собі там мріє, ну можливо, в нього є такі мрії. Ну хай собі мріє, ну що я скажу. Ну це його рожеві ілюзії, рожеві поні, рожеві ілюзії, це їхнє. Вот. А найбільша небезпека, я все-таки вважаю, в тому, що люди можуть не розібратися, тому що Після війни виборча кампанія буде дуже швидка. І враховуючи свободу слова в Україні, а ми бачимо, що в нас іде тотальна узурпація влади, от, то люди можуть просто не зорієнтуватися. Ну, я думаю, що Банкова, маючи дуже багато грошей від е, великого будівництва, там і від всіх інших проєктів, ті ж самі Кирили Тимошенки і так далі, вони будуть створювати якісь е, альтернативні проекти, які будуть так само дуже патріотично кричати «Армія, мова, віра», для того, щоб відбирати так само в блоку Європейської солідарності, відбирати якісь голоси. Не знаю, наскільки в них це вийде, але знову ж таки, ви розумієте, ну, Г плюс Г роблять дуже багато речей. Ну, давайте говорити відверто. Тобто, це зовсім інша аудиторія. Вот. Далі оцей марафон єдиний, єдині новини за наші з вами гроші теж роблять багато речей. Ну, в нас же ж були, пам'ятаєте, є така програма в Бігуса, по-моєму, війни, да? Ну, в нас же ж на єдиному марафоні теж були, як там, е, єдиного марафону, і там Кирил Тимошенко був лицом номер один. Ну, що далі говорити?
Так.